Неймовірно гарні карти, нові, тільки ось розкрила. І давайте я вам подивлюся, що потрібно зробити до літа, щоб бути щасливими. Давайте. Гарні карти, неймовірно сильні. Ви мене запитуєте, ну, черга, чого черга? А дивіться, черга завжди в людини, ну, професіонала. Через це до мене велика черга на діагностики, бачите, аж на кінець червня. Ось я теж записувала котика свого на кастрацію, так теж ждала 3 неділі черги свої до того лікаря, до якого я хотіла, до професіонала. Да, до простих лікарів можна було і на другий день піти. Да. Ну, отак, тоді думайте, можете ж до інших звертатися, якщо там вам довго чекати. Я ж не проти. Ну, до мене черга. І так, дивіться, дивимося, що потрібно вам зробити до літа, щоб бути щасливими. Для кожного може бути карта порада, яка приведе вас до успіху. Вам з дітками потрібно займатися. Зараз підтягнуть оцінки в школі, може якісь пройти аналізи, дослідження, щоб влітку потім відпочивати. Це попередження, так що давайте займайтесь дітками. Тим паче кінець четверті, кінець року. У мене котик намірювається сюди залізти. Ні-ні-ні, котусик, не можна. І треба займатися дітками. Так, далі. Що потрібно зробити до літа? <laughs> Одягнуться гарно, купити новий одяг, купити, може, купальники. Приодіться, бачите, тут треба на повну силу прикупити усе, і може хто одинокий зустріне свою долю. Перевтілиться. Ну тут ще й говорять про внутрішню енергію, про душу. Надо бути із середини гарному, новому. І тоді і виглядиш на 100%. Так, що потрібно зробити до літа, щоб бути щасливими? <laughs> Зустріть своє кохання, і ви його зустрінете. <laughs> Так, гарні карти. Перший раз ними гадаю. Так, що потрібно зробити до літа? Вам треба поспілкуватися із старим другом. І тоді ви дійсно будете щасливі, бо може він щось, якусь пораду вам дасть. Так, дивимося далі. Що потрібно зробити до літа?
Собачкам зробити вакцини, може, кому про стерилізація, там кастрація, якесь обслідування собачки, щоб собачка була або котик ваші здорові. Бо якщо вам прийдеться десь поїхати з ними або у відпустку, то ви будете знати, що вони здорові, невредимі і все з ними буде добре. Попередження, дивіться. Щоб не тоді, в останні дні, коли ви вже їдете літом десь і бігати, а от зараз зробити все для тваринок. Так, що вам потрібно зробити до літа? Так, вам треба подумати, як вийти із даної ситуації. Мост говорить про те, що є вихід. Бачите, мост далі. Кстати, похожий на північний мост в Києві. Вам треба подумати, бо вихід є, тільки декілька виходів, а ви повинні сосредоточитися. Бачите, є у вас шанси вийти з тої ситуації, де ви зайшли. Може, якась тупікова ситуація. І забор говорить за те, що ви захищені. Цього боятися не треба. Ну, вихід є, думайте гарно. Так, що потрібно зробити до літа? Багато читати інформації, може, ви щось десь шукаєте, може, хтось хоче житло змінити, або десь поїхати, або поїхати в відпочинок, і ви шукаєте інформацію, і у вас хватить на це грошей. Бачите, гроші, пентаклі. Що потрібно зробити до літа? Помедитувати? Ух ти! Ну, це класна така тема. Можна біля води медитації робити різні, можна біля вогня, можна медитація тиші є, надо на 2 години від усіх <laughs> закриватися і будь в тиші. Тут медитація вам поможе. Так, що потрібно зробити до літа? Дати нужденному. Дайте нужденному чи тваринки, чи бабушки, дідушки допоможіть, і тоді це буде для вас заслуга.